Взяла, закрила.
На жаль, буває іноді таке, що в наших кімнатних улюбленцях в ґрунті замножуються мошки, в основному від переливу. Не хочеться взимку приміняти актару, розводити її в кімнаті. Отож спробуємо побороти цю напасть народними засобами. В ґрунт закопуємо лаврове листя, а ще крім того покладемо диски, змочені дігтярним милом. Залишається зверху накрити кульком целофановим, і через кілька днів побачимо, чи ефективним був наш засіб боротьби із цими мошками.